Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Що надихає мене боротися? Зараз багато настроїв таких є, що всі втомилися, коли навколо так багато несправедливості, так багато різних речей, які демотивують нас, де брати це натхнення для боротьби. Я хочу прочитати кілька слів з книги Неємії. Є така книга в Старому Заповіті, і я дуже радив би вам її перечитати. Вона невелика, і в ній можна знайти багато таких паралелей з нашим сучасним життям. Якщо ви маєте Біблію, знайдіть цю книгу в Старому Заповіті і прочитайте. Це був період, коли євреї відбудовували Єрусалим в оточенні своїх ворогів, які бажали їм зашкодити, зупинити це будівництво, які мали злі наміри, які шукали зрадників серед них, шукали, як навести на них страх, коли було різні моменти і несправедливості серед самого ізраїльського народу, коли дійсно були речі, які їх демотивували, де вони шукали сили для того, щоб продовжити свою працю і добитися своєї мети. Ця книга говорить про поєднання надії на Бога і нашої відповідальності і наших зусиль. Зараз немає часу так детально на цьому зупинитися, тому я прочитаю просто ті слова, які надихають мене, які свого часу укріпили мене в думці йти на фронт. Книга Неємії, 4 розділ, 7 вірш, 8 вірш. «І розглянув я це, і встав, і сказав я до шляхетних, і до заступників, і до решти народу. Не бійтеся перед ними, тобто перед ворогами. Згадайте Господа великого та грізного, і воюйте за наших братів, наших синів, дочок наших, жінок наших та за доми наші». Коли хтось говорить, що в Біблії немає слів про патріотизм, про захист своєї батьківщини, то він помиляється. І це якраз одне з тих місць. І перш за все, на що звертає Неємія увагу, він говорить: згадайте Господа великого та грізного. Господа, в якому є джерело сили, який завжди заступається за тих, хто любить його, хто чинить праве діло, і він завжди на стороні добра. А далі він мотивує їх до боротьби, і він каже: воюйте за ваших братів, сестер, жінок, за ваші доми, воюйте за те, що дороге для вашого серця.
Не за тих, як ми зараз часто собі шукаємо оправдання, що я не хочу воювати там за корумповану владу, там за чиновників, олігархів і ще за когось іншого. Ні, не за них ми воюємо. Ми воюємо за тих, хто для нас дорогий. Ми захищаємо свою країну від того, щоб ворог не зруйнував наші доми, не вбив наших рідних і близьких. Тому, коли ви втомилися від цієї несправедливості, коли у вас уже ослабли сили, згадайте Господа великого та грізного, надійтеся на нього, і нехай любов до ваших дружин, до ваших дітей зміцнить ваші руки, ваші сили вистояти у цій нелегкій боротьбі. Нехай Господь буде помічником кожному, хто захищає Україну.